Всім вітання! Сьогодні не буде якогось повчального відео або чогось корисного чи цікавого. Сьогодні буде відео дещо сумне, здебільшого для мене, звичайно, але можливо і для якихось моїх підписників. На жаль, я мушу вас сповістити про те, що сторінка моєї клініки, моя сторінка основна, доктор Shedi, була взламана, і сімнадцять з половиною тисяч підписників просто пішли прахом. Чотири роки моєї роботи, в якої я доклав купу зусиль для просування, для допомоги людям, для допомоги тваринкам, для допомоги ось таким безпритульним котикам, які, які потребують прихистку та любові і дому. Все це просто пішло в омут, який я не знаю, як пережити, бо для мене цей аккаунт був частиною мого життя.